Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ну що ж, друзі, як і анонсували декілька хвилин назад, у нас сьогодні в гостях сімейна лікарка Віолетта Лійка. Пані Віолетто, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю я вас.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і у нас, знаєте, зазвичай теж є питання наше перше, як ранкової програми, як зазвичай проходить ваш ранок. А в цей раз воно максимально актуальне, бо, в принципі, про ранки і говоримо. О котрій от зазвичай ви прокидаєтесь і як виглядає саме ваш ранок?
Зазвичай я прокидаюся десь о 7, 7:30, інколи о 8, і якщо це вихідні, це може бути навіть трішки пізніше. Але це точно залежить від планів на день, від того, чи іду я до спортзалу чи ні, і від того, як добре я спала.
Пані Віолетто, а дозвольте тоді запитати, про ваш ранок ми дізналися, а на вашу думку, як має починатися ідеальний ранок, щоб день був продуктивний?
Зрозуміння, знаєте, того, що це саме твій ранок, що <laughs> ти прокинувся і ти знаєш, як ти себе почуваєш, ти знаєш, які в тебе сьогодні плани. Звісно, бажано, щоб він був не стресовий, щоб він був після хорошої виспаної ночі. Звісно, в умовах українського життя це може бути дуже важко втілити. Проте все одно варто намагатися приділяти собі вранці час для того, щоб день проходив максимально добре. Тобто це може бути і умовно пробіжка, спортзал, якийсь такий більш активний ранок, а для когось може підходити більш спокійний ранок. Є люди, які взагалі супер рано йдуть на роботу, і це взагалі третій ранок. Але такі базові речі, як по можливості спокійне прокидання, випити трішки води, порухатися, навіть потягнутися, зробити легку гімнастику, можливо, не одразу кидатися до телефону. Ось таким, мені здається, повинен бути ранок кожної людини, яка є там плюс чи мінус здоровою, і не занурювати себе в гіперстрес вже з моменту прокидання.
А от що варто робити ввечері, або, знаєте, чого точно не варто робити, щоб зранку не мати проблеми з пробудженням?
Це також дуже індивідуальні такі поради, проте, якщо узагальнити, то я б точно не радила пити алкоголь увечері, особливо, якщо він мотивований Тобто вживання алкоголю мотивоване тим, щоб краще спати, тому що це абсолютно така мильна ілюзія, що алкоголь допомагає краще спати. Це неправда. Навпаки, буде розбитість, буде інтоксикація. Навіть якщо людина її умовно активно не відчуває, ця інтоксикація все одно є і буде. Такі прості поради, мабуть, про телефон, вони наче вже дуже банальні, але все одно, якщо людина після того, як начитається новин або подивиться якийсь там ультрадраматичний фільм чи щось таке, вона почуває себе зле і не може заснути, то таким людям не варто дійсно брати телефону до ліжка і довго читати, дивитися там відео і читати новини і таке інше. Звісно, бажано не їсти прямо перед сном якоїсь супержирної, якоїсь такої вуглеводневої їжі, тому що це теж може негативно сказатись на самому сні та на адекватному, хорошому пробудженні. Краще взагалі створити собі таку легку рутину на сон, це там почитати, можливо, якусь книгу, включити якусь там білий шум чи медитативну музику, спокійне тепле світло, можливо, тепла ванна чи душ, якісь аромати, тобто те, що буде надихати організм і мозок на те, що скоро ми лягатимемо спати і більше нас не турбують, грубо кажучи, виклики цього життя. Безумовно, в умовах українського життя це поради можуть бути не зовсім релевантними, проте ми маємо, як на мене, намагатися прагнути до них. Також хотілося б зазначити, що якщо людина не може заснути або не може нормально прокинутися, це можуть бути симптомами тих чи інших захворювань, це можуть бути симптоми навіть депресії, і якщо це триває більше 3 тижнів, варто звернутися до лікаря.
Віолетто, а скажіть, будь ласка, тоді, як відсутність здорового сну впливає на наш організм? Взагалі, чого так важливо достатньо спати?
Сон – це взагалі, ну, грубо кажучи, таке собі перезавантаження мозку та всього нашого тіла. Тобто уві сні ми обробляємо ту інформацію, яку отримали за день, і там те, що умовно не нагальне і не сильно потрібне, мозок може відправляти в такі папочки архівні, тобто не все потрібно запам'ятовувати і так далі. Тобто це таке дуже важливий такий етап і пункт в перезавантаженні. І коли сну недостатньо, він переривчастий, він непостійний, то страждає загалом весь організм. Це можуть бути і гормони, і імунна відповідь, і пам'ять, і, звісно, що настрій. Також люди, які недостатньо сплять, можуть відмічати у себе, наприклад, небажане збільшення маси тіла, адже якщо немає достатнього відпочинку, то організм шукає споживання енергії будь-де, і ось ці задоволення будь-де, а їжа – це одне з таких найяскравіших задоволень, і люди можуть відмічати саме збільшення маси тіла. Ну, загалом стають більш дратівливі, менш ефективні і таке інше.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось ви говорили про те, що там, коли людина не висипається, це може там свідчити про ряд захворювань, там навіть про депресію. Ось про які серйозні захворювання або дефіцити може свідчити хронічна втома? І тут, знаєте, тут якось така палка з двох кінців, бо з одного боку треба налагодити сон, щоб подивитися, чи є в тебе це захворювання, з іншого боку є захворювання, під час якого там, не знаю, наприклад, знижуються якісь вольові процеси, і ти не можеш налагодити сон. От що можете про це сказати?
Звісно, хочеться якнайперше сказати, щоб люди, які мають якісь скарги, що не минають самостійно та тривають більше 2-3 тижнів, щоб вони не покладалися на поради своїх подруг, сусідів, блогерів і таке інше, а зверталися до лікаря. Адже дійсно порушення, наприклад, сну може бути симптомами як анемії, тобто недостатності дефіциту заліза, там, вітаміну В12, фолієвої кислоти та інших мікроелементів, вітаміну Д в тому числі, але й може бути захворюванням щитоподібної залози, може бути симптомом захворювання і серцево-судинної системи, але може бути симптомом захворювання і психічної сфери, тобто це можуть бути тривожні розлади, це можуть бути депресії, що теж самостійно без або психотерапії, або медикаментозної підтримки та психотерапії, на жаль, не минають. І людина от в такій гонці, вона себе погано почуває, шукає виходи такі підручні, не може собі допомогти. І це такий дуже негативний цикл, навіть якісний відносно відпочинок вже не може допомогти такій людині вирватися з цього кола.
Віолетто, а які аналізи або обстеження ви б порадили зробити людині, яка страждає від постійної втоми?
Насамперед, я все-таки топлю за те, щоб люди зверталися до лікаря, тому що аналізи та обстеження, приміром, для мене та для вас можуть сильно відрізнятися, адже у нас різний вік, різна стать і різний анамнез. Тобто наші родичі хворіють різними захворюваннями, і від цього залежить ось такий загальний обстежувальний скринінговий план. Проте, якщо уявімо, що ми звертаємося до сімейного лікаря чи терапевта, дуже-дуже-дуже важливо знайти вже собі нарешті лікаря, якому ви довіряєте, адже лікарів так багато і так багато дуже класних лікарів ведуть і медичні блоги, і так далі. Ви можете з ними дистанційно вже познайомитися і прийти на прийом. Але якщо загальні, то це загальний аналіз крові з формулою, це глюкоза крові і це, напевно, тиреотропний гормон, ТТГ. Ну, можна додати до цієї картини ще там ферритин, це запаси заліза та вітамін Д, аби зрозуміти таку загальну картину. Проте, супер рекомендую звертатися таки до сімейного лікаря, тим паче, що за наявності скарг працює програма медичних гарантій, і сімейний лікар може виписати вам аналізи, які ви можете здати абсолютно безкоштовно і не витрачати власні ресурси на це.
Дуже дякуємо за такі відповіді, дякуємо за те, що так структуровано і практично. От наостанок, чи можете ви резюмувати нашу сьогоднішню розмову і от ваше побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми?
Так, із задоволенням. По-перше, дякую, що запросили мене для такої класної теми. По-друге, я бажаю кожному слухачу знайти ту людину, того лікаря, якому ви будете довіряти, який буде розділяти з вами ваші цінності. Я бажаю вам не ігнорувати сигнали свого тіла, адже ми – це саме цінне, що є у нас, як би це банально не звучало. І якщо вам постійно хочеться спати, відпочити, уникати якихось справ, це точно означає, що щось не так, особливо, якщо це триває більше 2 тижнів. І іноді рішення таких симптомів дуже просте, умовно, більше їжте кольорових овочів, ягід, більше прогулюйтеся, старайтеся робити для себе менше стресу. Але часто потрібно покопати дещо глибше і потрібно дообстежитися. Це може бути симптомами тих вище названих захворювань, які я назвала. І насправді все це лікується і досить ефективно, і досить класно, і можна покращити свій рівень життя. В будь-якому випадку ваше здоров'я та самопочуття завжди мають бути пріоритетом.
Дуже дякуємо. Друзі, в нас в гостях була сімейна лікарка Віолетта Лійка. Говорили про те, як не стати зомбі вранці. Віолетто, дякуємо, бажаємо рясного Божого благословіння. Почуємо ще на хвилях Radio «Golos Nadii».
До побачення, до наступної зустрічі.
Дякую.
Дивись у майбутнє з голосом надії.
Radio «Golos Nadii».